Всім доброго дня! Вас вітає крамничка Барахолка, місто Черкаси, Криваліївський ринок. Сьогодні в рубриці «Товари для дому» вашій увазі пропонуємо скриню для зберігання столових приборів. Скриня виготовлена із дерева, має лакове покриття, стан ідеальний, дуже красива і презентабельна. Має застібку металеву і декілька відділень. Зараз більш детальніше її розглянемо. В даній скрині зберігалися столові прибори німецького виробництва Хофмайер. Наразі їх немає, але можна туди скласти свої різні речі або ті ж самі столові прибори, ложки, виделки, ножі. Має одне велике відділення, по боках два менших і висувну шухляду. Все чистеньке, в гарному стані. Має красивий презентабельний вигляд. Міцна застібка надійно фіксує дві половини скрині. Також дно має ніжки невеличкі. Розміри бачимо на екрані. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, запрошуємо до нас у крамничку в п'ятницю, суботу, неділю або пишіть особисті повідомлення.